Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «Культуротерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Інколи задаєш собі питання, чи можна мить зупинити? Звісно, що можна. Це тоді, коли ти сідаєш до вишивання. Це коли душа зупиняється. Це тоді, коли очі споглядають на полотно, руки перебирають кольорові нитки, а голка ось-ось уже у чеканні першого стібка, першого хрестика на полотні. Сьогодні ми поведемо мову, власне, про вишивання, що є душею української жінки, що є душею української культури. Без вишивання, ну як хата без вишивання? Та ніяк. Тому вишиття має своє значення у е, житті сьогоднішньої нашої гості. До вашої уваги вишивальниця, новороздільчанка, жінка, яка у кожному цінує красу у всіх її вимірах, в кольорах, в барвах, у правді, у вмінні цю правду побачити у вишитті, тому що кожний хрестик, він щось у собі несе, кожна кольорова нитка, вона береже якісь емоції, якісь, е, виливається у полотні у певний візерунок. До вашої уваги Таїсія Цюрпіта. Доброго дня, пані Таїсія.
Доброго дня, пані Галина. Доброго дня, студія. Доброго дня, шанувальники вишивання.
Дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли та ще й ви принесли свої роботи. Новий Розділ – це місто особливе, де один одного знають. І чутки про те, що у вашому домі так багато гарних картин, так багато те, що ви звете своєю долею у вишиванні. Пані Таїсія, а коли вперше оце таке вишивання прийшло, власне, у вашу долю?
Ну, таке вишивання прийшло на, в мою, на мою долю, можна сказати, от недавно, недавно, але зрештою почалося, почалося то ще, може, з десять років мені було, може, дванадцять років. Я заглядала, як моя мама вишивала, але мама вишивала тільки гладдю. А я попробувала, і мені то не вдалося. Ну і мама тоді почала мене вчити стежком вишивати. І я почала такі, ну, не знаю, може чотири, може три було роботи моїх. Ну, то було дуже давно. І все, я тоді, як то діти росли, школа, вже таким не займалося дуже. І мама більше мала роботи, вже тоді на, ходила на роботу.
І, а от початок, а початок хрестиком, вишивання хрестиком, то було в сімдесят восьмому році. Я була в декретній відпустці, вибачаюся. І моя сусідка така була, пані Марія Ліва, по сусідству так само жіночка була в декреті, і от вона вишивала ковьор на стіну. І мені то дуже подобалося, подушечки. А я хрестиком ніколи не пробувала вишивати. І почалося все з того ковра. Там були тоді хрести, хрестики великі такі. Ну і я старалася, підглядала, а то не було нічого, то просто треба було дивитися і шити. І я так шила, вишивала. Дивилася на неї, от дивилася в її, щось не було, не завжди получалося мені. Часами вона мені під, пороли ми з нею і починали заново. І так я навчилася шити. Тоді знову прийшов час. Щось там дрібненьке було, якісь там серветочки, якісь там кутнички такі, щось таке вишивалося. А тоді знов забулося. Діти вже підросли, було більше, треба було уваги звертати для, для дітей. А десь десятий рік, двохтисячний десятий рік, я вже мала внуки були. І діти мене, нібито мої внуки, попросили: бабцю, у нас, у нас в школі буде виставка. Бабцю, може би щось би таке вишити. І купили такі малюночки, такі маленькі були такі малюночки, знаєте. Я подивила, і я почала так, якби ті малюночки вишила. Вони були дуже задоволені, дали ті малюночки в школу, вони навіть якісь там призові місця. Тут приходить внук, один нібито каже: ой, я вже свою забрав. Прийшов другий внук і плаче. Я кажу: ти чому плачеш? А він каже: бабцю, робота моя пропала. Нібито ту, що я дала до школи, і робота. Я кажу: ти не плач, кажу, я тобі ще вишию. Ну, і, і так вийшло, то, але вже бабцю ши. Я кажу: добре, і то такі, пам'ятаю, я їм таких невеличкі були картиночки, але то були мої перші. Ну, тоді вже була, думаю, я як тим двом вишила, ну, а я їх вже мала п'ятеро внуків, шестеро, одна дівчинка, так якби шестеро вже такі на той вік, ну, вони ще були такі менші. І я їм кожному хотіла, той, хто що мені говорив, той хотів зайчика, той хотів медведика. Та, що дівчинка, я ще маю дочка в Польщі проживає, та хотіла дуже коня. Я їй такого коня на полі з такою гривою, з такою травою високою, я їй то вишила. Ну і тоді вже зустріла ще одну таку жіночку, вишивальницю з Нового Роздолу, то є пані Марія Адамчук. Вона так само, вона є знана в тому всьому. Вона мені показала, як шити зі схеми з такими позначками там є такі. Бо я так переважно нібито хотіла тоді шити, але так якби отак на, на, дивилася і тими нитками, то, що там були, стільки хрестиків рахувала, і так я шила. А тут треба було, я казала, що я ніколи в життю того не навчуся, ніколи. Але прийшла, вона каже, ні, сідай, я тобі покажу, і показала, а тепер я, іначе я не вмію шити. Мені дуже легко з тими позначками шити, дуже легко. Ну, так що от так навчилася і так шию, так що можна сказати, десь з дві тисячі десятого року. Але то і так не випадало кожен час мені, кожен рік мені шити. Я не мала, коли мала вільну хвилинку, я тоді сідала. А так діти, внуки були, ну і, звичайно, робота ще була.
Пані Таїсія, ви з таким захопленням розповідаєте про те, як вишива... як ви пізнавали вишивання, як ви пізнавали секрети вишивання, як вас навчали ваші, ну, можна сказати, такі теж молоді, але такі наставниці. Місто Новий Розділ, бо ви новороздільчанка, тільки-тільки тоді утворювалося, воно тільки-тільки починало ваше своє життя і з'їжджалися у Новий Розділ звідусіль, тому що особливо молодь їхала, і ви ділилися історією, що ваша дорога теж прийшла у Новий Розділ. Яким чином, звідки ваша дорога пролягла і як починалося складати життя у вашому теперішньому домі?
Ну, як сказати, моя дорога була дуже далека, дуже далека. Я приїхала з Донбасу. Приїхала я тут з родиною. Ну, звичайно, то було молоде місто, будувалося, ну і ми так вирішили, що нас було троє дітей. Ну і якась перспектива тут є більша, звичайно, і на навчання, і на все. Ну і так батьки вирішили і переїхали сюди. Поселили нас відразу, як то кажуть, гуртожиток. Такий холостяцький гуртожиток там, але був там такий один поверх, там, де жили люди сімейні. І ми там так само проживали. Ну, проживали ми там більше як два роки. Ну, і там я, там я своє зустріла, ну, можна сказати, щастя. Там я зустріла свого чоловіка. Перший раз, перший, перше, кого я побачила, то його. Він підійшов до мене і спитався, чи мені допомогти нести з тої, ми роз... Виручай.
Тобто ви поділилися такою неймовірною історією, що коли ви в перший день приїхали у місто зі своєю родиною, будучи ще юною шістнадцятирічною дівчиною, підійшов хлопець, аби допомогти вам поносити речі.
Так, так, так було.
Погляди зустрілися, серденька закалатали, і...
Ну, може, не зразу, я вибачаюся, може, не зразу так аж було.
Але
Ну, було, було. І так, і так, потихеньку, помаленьку, і пройшло більше як два роки. І ми тоді завели сім'ю, троє діточок собі.
Придбали, три донечки в мене є. Ну, чоловіка вже немає, але діти, от, діти є, троє дітей є, троє зятів є, шестеро внуків, троє правнуків, так що я вже дуже-дуже багата людина стала. Батьків немає, але я, ну, батьки не завжди ж бувають живі, не будуть стільки жити, скільки я живу. А мої дітки і їхні родини вже, і то все, так що я є багата, мені здається, що я найщасливіша, найбагатша людина в світі.
Ви багаті своєю родиною, ви щасливі своєю родиною, але вони тішаться тим, що бабуся має щось їм залишити і подарувати. Це є ваше вишиття. Пані Таїсі, програма сьогоднішня називається «Культуротерапія», коли за допомогою того, що ми творимо від душі, душа наша зцілюється, душа наша лікується. Ось на даний час ми маємо час Великоднього посту, а ще цей час є скалічений війною, повітряні тривоги, страхи. Чи допомагає вам ваше вишиття у такий складний час?
Так, так. Я як маю тривогу, в мене дуже багато є образів вдома. І от я, як, як мені тяжко, взагалі, як мені дуже тяжко на душі, я відразу розкладаю своє, беру зі стола все, позбирала, розкладаю нитки, розкладаю своє вишиття, все, і я забуваюся. І мені тоді легше, я просто забуваюся, дивлюся на ті хрестики, дивлюся на то все поволі, я дивлюся образ, утворюється образ, утворюється ще там то, що я, то, що я хочу знати, то, що я вижу. Може, там треба і ниточку якусь замінити, може, там треба подивитися, може, в другу сторону десь щось поправити. Ну, буває і таке, звичайно, що буває і таке.
Пані Таїсія, розкажіть про, от е, поряд із вами ви привезли образи, які якраз є на великодню тематику, де є скорботні, де є Воскресіння Господнє. Покажіть їх, будь ласка, і розкажіть.
Куди? Той образ, такий образ, я їх більше як десять вже вишила, більше. Я і своїм дітям дала, і внуки, котрі маю двоє дорослих вже внуків, а четверо ще, ще менших. Так що я і дітям дала, і внукам дала, і кожен хоче, а скільки людей таких от просто просять мене, слухай, може ти мені вишиєш? Ну, звичайно, вишию в подарунок. Я ніколи не хочу нікого, нічого від нікого брати. Просто в подарунок, щоб мене пам'ятали. Ну, можливо, хтось би так сказав, гарна робота, а можливо, би хтось сказав, приємна людина, чи там, ну, от, от такий, такий темат. От така от, дуже багато є різних в мене є тематів на таких образів.
Такий скорботний образ Ісуса Христа. І поряд у вас є дуже гарний образ, який десь символізує Воскресіння Господнє, таку Божу ласку. Розкажіть, яким чином цей образ, ну, вишивався, може певна історія, чи бажання вашої душі, чи потреба вашої душі.
Ні, то було, то є бажання було от такий образ. То є бажання було моєї душі. Я його шила так захоплено, так, так старалася. Мені здавалося, що як я його вишию, то будуть всі дітки коло мене, мої внуки будуть, мої діти будуть всі коло мене. Я їх всіх горнула до себе. Ну, у нас така, у нас така є м- традиція, що всі свята починаються у бабці, у мами, прабабці. Так що то є моє, то є, то є найдорожчий мій образ, той, що я стараюся завжди. От, мені здається, що я і мої діти.
Це така велика Божа любов, якою ви хочете огорнути, як своєю материнською любов'ю, бабусиним таким щастям, огорнувши свою родину, ви маєте таке велике-велике бажання. Пані Таїсія, будучи, я бачила ваші роботи, яких є, ну, більше сімдесяти вишитих таких картин. Сьогодні ми маємо тільки-тільки чотири з собою у студії. Вони є різна тематика, вони мають е, такі емоції ваші, які ви вклали у них. От поряд є вишиття. Отак давайте ми покажемо на камеру, де вкладена весна, де весна спинилася синичками у бузку.
Так, то є завжди після зими, після зими йде весна, після весни йде така весна, справжня весна йде. Ну і тут хочеться так, тут дивишся, тут дивишся на, на все, тут пташки тобі співають, тут дивишся, бузок розквітнув. І ти в душі так само квітнеш, і здається, треба, треба піймати той момент, щоб запі-,
Залишилося воно в ниточках.
залишилося так, залишилося воно не тільки мені в душі, і я хотіла показати то, що мені лишилося, то, що, ну, от, от такі в мене. І то завжди так, природа, природа тільки то є натхнення людини. І створюєш тоді, коли така природа тебе потребує. Ти потребуєш того, і вона тебе теж. І так, і так вони виходять. І...
Дякую. Пані Таїсія, я якось задумувалася, от ви вишиваєте картини, ви вишиваєте образи. В Україні є дуже гарна традиція вишиття рушників, вишиття сорочок. Чи ви вишиваєте таке?
Ні, такого я не вишиваю. І пробувала, я пробувала, не то, щоб сказати, що я не вишиваю, я пробувала, то ну, воно мені ну, не йде до душі, воно мені одноманітне. Я тільки вижу ті самі хрестики, той самий візерунок. Воно мені не підходить. Я люблю кольори, я люблю життя, я люблю таке, щось можна сотворити, і воно тобі лишається. А так стеж, стежочок за стежочком, то, то, то не є для мене.
Але вишиття, воно присутнє у вашій, е, у вашому домі, у вашому житті, у вашій душі, як краса кольору, краса барвів. Е, маючи таке велике потребу передати це все у нитці, це спершу треба чимось ну, надивитися, насолодитися. Що вас надихає так гарно творити?
Ну, надихає мене, звичайно, е, любов, любов до того ж вишиття, любов до того, щоб воно щоб воно зафіксувалося і було то. Було то, от я, я хотіла так, я дивлюся, о, я колись так хотіла, мені вийшло то. А, а от на зиму я вишила зиму прекрасно, я вишила осінь, все, я вижу барви, я вижу все. Для мене то є щось.
Відставивши у бік усі жіночі клопоти, відставивши у бік усі клопоти по дому, ви вишиваєте. У який час вам вишивається?
Переважно мені вишивається, може я неправильно і може мене ніхтось так не зрозуміє, вечірній нічний час. Тоді, коли тиша, спокій, я дуже люблю. Я дивлюся, я можу сісти вечором, от в день, день то як день, а сідаю, включаю лампу, беру собі необхідні мої всі речі, ниточки, голочки, все те, що я потребую. Я сідаю, і я так дивлюся в лампу, от лампа світить, і я дивлюсь на лампу, і дивлюся на той образ, що я його створюю. А я не дивлюся, я очі підніму, а там вже сонечко всходить, там вже сонечко світить. І для мене той час так проходить скоро, і, і я так думаю, що то, от, що то так повинно бути. Так воно повинно бути, я навіть не замічаю, і тому то такі, от, такі образи, таке бо то натхнення твоє.
А якщо отак запитати, от вишити отакий бузок з синичками або образ, який ви вишиваєте, скільки часу потрібно, щоб створити таку гарну роботу?
Ну, залежить, я так думаю, можна сказати, до місяця часу, місяць, півтора місяця, якщо я дуже хочу таку картину, дуже, от, от вона мені перед очима, я буду де ходити в день, там я її вижу, я хочу, я хочу вже сісти, я вже, я хочу вже вишивати, вже починати. Але ж домашні клопоти теж є. Ну і от так, так в мене трошки, може, тому і довше виходить, що й місяць, і півтора місяця, а здається, ну що там є шити? От подивишся, ну що там є, так, ну от, от синички, там бузок, тож, тож. А там, в тому бузку, там є шість, там є шість кольорів тільки одного кольору, не одного кольору, а гама, гама тих шість відтінків такого кольору, а листочки так само п'ять-шість, то треба кожну ниточку вибрати, кожний хрестик знайти.
Шість відтінків.
Так, щоб вишити його. Так що от, от такі в мене. Я, якщо є бажання, якщо є змога, то я дуже-дуже. Мені здається, ну не знаю, скоро, не скоро, але так я шию.
Ви коли розповідаєте про ту свою роботу, дивитеся на неї з такою ніжністю і ласкою, і так розумієте, що воно для вас є дуже важливим. Важливим є для вас ваше вишиття.
Дуже важливе, тому що я вкладаю душу в то. Я вкладаю все. Я вкладаю от, своє, головне, що я вкладаю своє, то, що я хочу мати. Ті всі кольора, ті всі, от дивись, ну, наприклад, от є, є такий образ. Я дуже люблю картини такі, там, де люди, там, де можуть бути, ну, тварини якісь. І от, і от я дивлюся, і воно повинно, я то хочу, то, що, то, що я хочу. Можливо, часами є так трошечки не так, але я хочу так, я краще випарю ту ниточку. Я її, я її заміню другою ниточкою, але так зроблю, так, як воно повинно мені от, до душі, і я його вижу.
Ви навіть коли говорите, навіть не слово нитка, слово ниточка, з ласкою, з любов'ю, це так приємно чути. І якось при бесіді ви поділилися, що Бог дарує вам на дорозі тільки добрих людей, які з добром є, які приходять до вас у дім тільки з добром, яких ви зустрічаєте за увесь свій життєвий вік, людей, наповнених добром.
Ну, то, то є одне моє «но». Я е, ну, працювала так само, так, що я працювала дуже багато з людьми, дуже трошки так на керівній такій роботі. І з людьми, і я завжди, завжди люди тулилися до мене добротою, красою своєю. І я тому так е, відчуваю, що от я, ну, ну, я можу вибрати тих людей, тих людей, котрі мені тільки, а котрі люди такі, ну, є люди підлі, вибачаю за слово, є люди різні, є люди заздрісні, там ще щось. Таких в мене друзів немає. Я тільки стараюся, тільки то, що я зображаю на, на картині, то я стараюся. Мені здається, що то є, от, є образ от такої-то людини, от така дівчинка, от така. Показати. Така от, от така картина є, так? І мені здається, що от такі люди всі повинні бути в моєму оточенні. Я дуже люблю таке. І мені, і, і от стараюся, щоб такі були люди, такі, такі всі, всі такі люди, щоб такий цілий світ був.
Як ви гарно говорите, коли жінка говорить про красу душі, і та панянка, яку ви вишили, і ви сьогодні її привезли показати у студію, така ніжність жіночої краси, напевно, і така душа ваша, така ніжна, жіноча, яка потребує кольорів на, на полотні, яка потребує отих ниточок, про які ви так гарно розповідаєте. Чи сьогодні є у роботі одна із ваших, е, ну, вишиваєте, ви ж постійно вишиваєте.
Так.
Що на сьогоднішній день ви вишиваєте?
Ну, на сьогоднішній день я закінчую такий образ, що прийде такий момент, що я покажу людям ще то. Ну, наразі я його не скінчила. Але більшість я вишиваю образи. Образи, вони мене заспокоюють. Я сідаю, я за все забуваю, я не чую е, тої тривоги, то, що включається, то, що включається, я не відчуваю того страху тоді, бо, ну, бо так ставлю, і так я дивлюся, і Бог коло мене. Мені здається, що Бог завжди мене оберігає, що я вишиваю ті образи. Значить, значить, Він мене береже, бо я їх вишиваю, я хочу, то натхнення в мене є. Значить, і Він мене любить, і Він мене береже, так як я його люблю і вишиваю.
Ось у кожному вашому слові є відчуття того, що вишивання – це дійсно є лікування душі, це дійсно є заспокоєння, це є вміння в сьогоднішній важкий час забарвити такими нитками, особливо для жінки, яка береже свою родину, яка молиться за свою родину і бажає, щоб кожен день був із красою і добром. Я вам щиро дякую за те, що ви...
І я дякую, але я ще трошки вас переб'ю і скажу, що я, як сідаю вишивати, я без молитви ніколи не сідаю. Я перше молюся, а тоді сідаю вишивати. І мені здається, що мені тоді і Бог допомагає. І все добре.
Ось які гарні слова. Перед тим, як сісти до вишиття, помолитися з чистою душею, з гарними помислами. Тоді тому і відчується, що в тому образі чи в тому, в тій картині, яку ви вишили, відчується тепло ваше, вашої душі, вашого розуміння, що світ так є під Божою ласкою і з Божою красою. Пані Таїсі, вишивайте, даруйте радість людям, роздаровуйте, бо ви дуже багато знаю, що ви просто даруєте ваші роботи для своєї родини, для своїх знайомих, для того, аби залишилося спогад про ваше ім'я, про вашу роботу у певних домах, де живе добро. Дякую вам за сьогоднішню зустріч.
І я вам дякую дуже. Дякую пані Галині, дякую студії, дякую всім людям, котрі почують, може, мене, може, люди, котрі і знають мене. Я вам дуже вдячна за то.
Живімо у красі, і світ стане ще на хвильку красивішим. Живімо у своїй душі, яка прагне щось творити. Хочеться вишивати. Так, це є українська душа, яка прагне світ зробити яскравим за допомогою ниток. З вами сьогодні була вишивальниця новороздільчанка Таїсія Цюрпіта і була програма «Культуротерапія», яка каже, що можна полікувати душу тільки красою. До нових зустрічей. Бажаймо один одному цієї краси.